Гаразд, занурмося в цю тему. Сьогодні поговоримо про щось, що ми бачимо ледь не щодня, але рідко замислюємось, наскільки це геніально. Мова піде про насінину. І це, знаєте, не просто частина рослини, це справжня капсула виживання, досконало сконструйована природою для подорожей у часі та просторі.
От просто подумайте, рослини ж не можуть нікуди піти. Вони, так би мовити, прикуті до одного місця. То як же їм вдається пережити, скажімо, люту зиму чи посуху? Або як вони захоплюють нові території? Це ж ключове питання. І відповідь ховається в чомусь дуже маленькому, але неймовірно потужному.
Отже, швиденько пробіжимося по плану. Спочатку розкриємо головний секрет виживання рослин. Потім зазирнемо всередину насінини, розберемо її анатомію. Далі з'ясуємо, що ж потрібно для старту нового життя. Поговоримо про справжніх сплячих гігантів часу. І нарешті подивимось, як усе це запускає новий цикл.
Ну що ж, почнімо з першого пункту. У чому ж криється той самий секрет виживання рослин? По суті, насінина – це такий собі автономний рятувальний набір. Це не просто майбутня рослинка, а цілий комплекс. Усередині є абсолютно все, щоб перечекати холод, посуху та й просто час, чекаючи на ідеальний момент для старту. Ну погодьтеся, для організму, який не може просто встати і піти від небезпеки, це ж геніальне рішення.
Гаразд, тепер давайте зазирнемо під капот. Розберемо цю капсулу на складові і подивимось, що ж робить її такою ефективною.
І ось що ми бачимо всередині. Все на перший погляд просто, але водночас досконало. Маємо три критично важливі частини – зародок, запас їжі і захисна оболонка. І ці три компоненти працюють разом як злагоджена команда. Давайте розберемо роль кожного.
Зародок – це, без перебільшення, серце насінини. Це буквально готова рослинка в мініатюрі, уже з крихітним корінцем, стебелцем і листочками. Саме тут, у зародку, міститься вся генетична інформація про майбутнє дерево чи квітку. Він просто спить і чекає свого часу.
Ну а для старту потрібна енергія, правда ж? І зародок – не виняток. Тому природа спакувала для нього такий собі ланчбокс. Це запас поживних речовин, ендосперм або сім'ядолі. Там є все – жири, білки, вуглеводи. І цього запасу якраз вистачає, щоб дати перший поштовх, пробитися крізь ґрунт до світла і запустити фотосинтез.
І, звісно, куди ж без захисту? Насінна шкірка – це, по суті, броня. Такий собі міцний щит, що оберігає найцінніше – зародок і його ланчбокс від усього на світі. Від висихання, від ударів, від шкідників. Вона – справжній охоронець.
Добре, з анатомією розібралися. Маємо захищену, забезпечену їжею міні-рослину. Але що ж змушує її прокинутися з цієї глибокої сплячки? Так от, більшість насінин не просто сплять. Вони переходять у стан глибокого спокою, такий собі анабіоз. Метаболізм практично зупиняється, а вміст води падає, уявіть собі, до якихось 10-15%. Це така собі суперсила, яка дозволяє чекати тижнями, місяцями, а то й набагато довше, і при цьому не витрачати цінний запас енергії.
І щоб вийти з цього стану, потрібен, скажімо так, код активації. Це не просто одна умова, а ціла комбінація. Має бути достатньо вологи, тобто води, потрібен кисень, правильна температура, а для деяких видів ще й світло. І от коли всі ці пазли сходяться, насінина отримує сигнал «час прокидатися».
І, до речі, про правильну температуру. Це поняття, знаєте, дуже відносне. Природа тут проявила дивовижну гнучкість. От подивіться, озима пшениця може почати проростати вже при температурі від 0 до плюс 2. А от кукурудза чи перець – ні, вони будуть терпляче чекати, доки не потеплішає хоча б до 80 градусів.
І ось код активації введено. Що відбувається далі? Починається справжнє диво. Першим ділом насінина жадібно вбирає воду, наче губка, і набухає. Це запускає її внутрішній двигун. Дихання посилюється, виробляється енергія. І потім зародковий корінець починає рости вниз, щоб зачепитися за ґрунт, а пагін, навпаки, тягнеться вгору, до світла. Все, нове життя стартувало.
А тепер перейдемо до найцікавішого, як на мене. Наскільки довго ця капсула виживання може чекати свого часу? Готуйтеся, бо деякі цифри просто вражають.
300-400 років. Це не помилка. Вчені знайшли насіння маньчжурського лотоса, яке пролежало в такому от сплячому стані цілих 3-4 століття. І що ви думаєте? Воно проросло. Просто вдумайтеся, ця насінина чекала свого часу ще відтоді, коли багатьох сучасних країн навіть на карті не було.
Але стривайте, бо це ще не все. Кілька тисяч років. Це вже щось із області фантастики, але це факт. Насіння арктичного люпину, яке знайшли у вічній мерзлоті, пролежало там тисячі років і зберегло здатність прорости. Це ж просто неймовірно. Насінина, яка з'явилася на світ за часів, коли ще будували єгипетські піраміди, змогла дати нове життя вже у наші дні.
Отже, ми бачимо весь шлях від крихітної сплячої капсули до абсолютно нового життя. Насінина – це й є та найважливіша ланка, яка забезпечує безперервність циклу, неперервність життя рослин.
Тож, якщо підбити підсумок, що таке насінина? Це, по суті, репродуктивний орган, але який? Він містить у собі зародок, майбутню рослину, а також запас їжі та надійну захисну оболонку. Тобто це абсолютно самодостатня, ідеально спроєктована система для продовження роду. І знаєте, ця крихітна структура показує, наскільки винахідливою може бути природа, і це змушує задуматись. Якщо стільки геніальності і складності вміщується в одній єдиній насінині, то скільки ще неймовірних таємниць і дивовижних рішень приховано у світі довкола нас, і скільки з них ми ще просто не помітили.